Взяли ребенка 3 лет, мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русский фейк. Іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський. Ви слухаєте передачу «Русский фейк» на Українському радіо. Тут ми розбираємо найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препаруємо їх на шматочки, спростовуємо і тренуємо власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні розповім вам про чергову шахрайську схему, яку ширять у листах на електронну пошту, а також про фейк щодо іноземних мов, які вивчають у школах на Полтавщині. Російські телеграм-канали розповсюдили інформацію про вивчення польської мови як другої іноземної у школах на Полтавщині. Пропагандисти пояснюють це тим, що українська влада начебто готує громадян до здачі своїх територій Польщі. На таку маніпуляцію звернули увагу фахівці проекту VoxCheck. Вони з'ясували, що в одному із класів ліцею номер 17 із назвою «Інтелект» у Полтаві дійсно вивчають польську мову як другу іноземну, а перша – це англійська. Але рішення вчити польську мову було прийняте не владою, а саме батьками учнів. Це рішення було ухвалене на рівні батьківського комітету. До того ж, як повідомляє Центр протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони, за інформацією від Полтавської обласної ради, польську мову у регіоні вивчають аж у двох школах, а не у всіх, як говорять російські пропагандисти. Міністерство освіти і науки навіть розробило програму вивчення польської мови для учнів з 5 по 9 і з 10 по 11 класи, але цей предмет не є обов'язковим для викладання. Директорка ліцею номер 17 Олена Голтвяниця підкреслює, що міністерство не обмежує школу у виборі іноземних мов для вивчення. Запровадження польської мови в ліцеї обґрунтовується тим, що багато дітей мають досвід перебування у Польщі, і тому це стає для них зручнішим варіантом за інші іноземні мови. Також це дає дітям більше можливостей і для практики. Отже, це нововведення пов'язане зі спільною ініціативою батьків і школи, і воно абсолютно не пов'язане із будь-якими планами віддавання територій Польщі. Загалом варто зауважити, що російська пропаганда постійно звинувачує Польщу в агресивних намірах захопити якісь українські території і цим намагається, звісно, виправдати свою агресію щодо України. Ну а натомість польська влада уже низку разів висловлювала однозначну повагу до територіальної цілісності України.
Невідомі шахраї надсилають на електронні пошти українців небезпечні спам-листи. У Центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки при Міністерстві культури та інформаційної політики України повідомляють про новий прийом кіберзлочинців. Зловмисники спеціально супроводжують небезпечний файл, який знаходиться у вкладенні до листа, текстом із дуже загальними фразами, який може здатися звичним таким текстом для ділового листування. Зараз наведу вам приклад із останнього виловленого фахівцями із кібербезпеки такого листа. Отже, так починається лист. Доброго дня, на ваш запит надсилаю документи. Прошу повідомити вхідний номер реєстрації кореспонденції. З повагою, мобілізаційний відділ. Кінець листа. Імена, від яких приходять, власне, ці листи, є демонстративно вигаданими. Наприклад, Конотопенко Радивой Ратиборович. Але от приписка про мобілізаційний відділ може збити з пантелику і змусити натиснути на файл. Нагадаю про декілька правил, які треба пам'ятати для того, аби себе убезпечити від інтернет-шахрайства. Насамперед, не переходьте за будь-якими посиланнями, які ви отримали від незнайомців, з невідомих номерів, з невідомих адрес електронної пошти чи в якихось нових чатах у месенджерах. Якщо до такого повідомлення вкладено файл, тим більше цей файл не відкривайте. Навіть якщо на перший погляд вам здається, що це, до прикладу, звичайна вітальна листівка чи святкове відео. З обережністю ставтеся і до подібних повідомлень, отриманих від знайомих вам людей. Навіть ваші близькі можуть не знати, що ненавмисно розповсюджують шкідливе посилання чи вкладення, або ж їхній акаунт уже могли зламати кіберзловмисники. По-третє, самі не розповсюджуйте сумнівної інформації, отриманої з невідомих джерел, це різноманітні посилання, які невідомо звідки прийшли, жартівливі тести, опитування і так далі. Стежте, аби ваші акаунти у соціальних мережах були максимально захищені. Налаштуйте двоетапну перевірку при вході. За допомогою неї, аби отримати доступ до вашого акаунту, крім пароля, потрібно буде ввести ще спеціальний код, який приходитиме вам у смс-повідомленні. Це убезпечить вас від спроби злому, адже знати одночасно і ваш пароль, і отримати доступ до вашого телефона, аби почитати смс – це дуже непроста задача навіть для ворожих хакерів. Ну і насамкінець із осторогою ставтеся до розсилок різноманітних з обіцянками грошових виплат, допомоги до свят, будь-якої фінансової допомоги. Перевіряйте таку інформацію на офіційних сайтах відповідних органів. Такі офіційні сайти можна знайти через пошуковик Google.
Це були головні фейки на сьогодні. Пам'ятайте, що не варто вірити усьому, що ми бачимо, чуємо, читаємо в інтернеті. Особливо, якщо це анонімні джерела. Від них я взагалі вам раджу відписатися, натомість надійну інформацію завжди можна знайти в офіційних джерелах і на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалах «Перший» і «Суспільна культура», вебсайті «Суспільне новини» і в соціальних мережах Суспільного. І не забуваємо, що те, як ми поводимося з інформацією, що ми перевіряємо, а що одразу ширимо чи переказуємо, усе це може допомогти або завадити ворогу вести інформаційну складову війни. Тому вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскій фейк, іди на…
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.